Розпакував двері. Ось такий в них стан. Вони повністю в оригінальній фарбі. Ось низа дверей. Оце от єдина ржавчина, яку я тут побачив. Тут все ціле. Так завіси виглядають. Люфтів так не чути. Тут, тут чуть-чуть може є люфт, але та якби теж нормально. Тут буде якась тріщина єдине що. І ось так з зовнішньої сторони. Тут навіть наклейка така ще є. Так що це сто відсотків оригінальна фарба. Ще навіть блистить файно. Оці от ущільнювачі виглядають непогано досить. Ці також. Цих тут немає. Зняв дверку. І ось тут під нею оказались ще отакі якісь незрозумілі шайби. Не похожі на оригінальні. Тут ось так виглядає. Тут тільки трохи ржавчини є. Найбільше то тут варити треба. Тут все досить ціле. Тепер буду ставити цю дверку. От для порівняння, який тут люфт петель.
І знизу. То навіть візуально видно. Тут дира вже. Тут також якась дира непонятна, тут якась шпакля. Тут щось наварено непонятне. І це ще десь було зроблено років тридцять назад. І ось як тут виглядає. Ці, то можна сказати, взагалі без люфта. І ще тут зверху, на, вет... на верхній петлі, стояли ось такі якісь болти довгі. Ось для порівняння з оригінальним. Це, напевно, для того, щоб оці от дві шайби підставити. Бо петлі вже великий люфт мали. Поставив цю дверку на місце. Ось так виглядає. Колір той, що треба, L триста сорок п'ять. Такий самий оригінальний. Тепер на фоні всього кузова дверка сильно відрізняється. Ось так виглядають замки. Механізм у них трохи відрізняється. Оце та дверка, що стояла, і це ту, що я купив. Тут є отака додаткова пружинка. Ну, не додаткова, а інша. А ось тут замість неї оця велика стоїть. Тут буфер такий маленький, тут от такий більший сюди заходить. Оця пластмаска, відповідно, відрізняється. Отут ця відливка є. І, до речі, от по заводу знизу замка отут є якийсь такий герметик, типу. Дуже цікаво виглядає. На правій дверці в мене на машині теж таке є. Але там ще замок ні разу не знімався, напевно. Нічого не нагадує.
Розібрав всі вікна на цій дверці, на цій також. Ось на цій дверці, що стояла, тут оцей трикутник, він відкривається, на тій, що куплена, глухий. І цей трикутник, що стояв, то він вже трохи розболтаний був і на вітрі він сам закривався. То я заодно взяв і дотягнув оцей болтик. Тепер вікно відкривається туго. На купленій дверці ще не вистачає ось таких от кліпс. Щоб їх витягнути, можна просто вкрутити шуруп трохи і дьорнути плоскогубцями. Вони витягуються досить легко. І не треба ковиряти викруткою чи ще щось таке. Знайшов потрібні мені болти. Вони були на впускному колекторі від Audi. Шайби в мене тут були вже. І можна буде тепер прикрутити на місце, щоб дверка трималась на чотирьох болтах.
Я ще не так давно побачив, що на коробці, де, де вона кріпиться до двигуна, ось тут, не вистачає одного болта. Від Audi з розборки взяв такий болт, довжина вісімдесят. Мав би підійти, по ідеї. Зараз буду пробувати. Закрутив болт до кінця, прогнав різьбу, тим самим викрутив назад. Тепер помастив от мідною змазкою.
Почему бы не взять вот это, почему бы не взять вот это и лупить просто везде?
Буду назад закручувати вже остаточно. Закрутив болт. Вроді як він. Виглядає непогано. Відмив розчинником всю дверку від скотчу. Тут трошки от видно покоцане, але загалом тут також всюди оригінальна фарба є. Я так і не зрозумів, для чого це було зафарбоване. Навіть тут знизу.
Довгі години без інтернету сидиш в темряві, мов в кам'яному віці, і знову думаєш про те саме, про Львів і його плани. Ліво, ліво, ти ж ти тягнеш ті дроти.